Цього тижня сніданок в Одесі, місті сонця, моря та вечірок. Тільки усе це влітку, а взимку.
Ми тут вже четвертий день і дощ не припиняється. Ей, ти куди? Почекай.
Тож я покажу вам зовсім не туристичну Одесу.
Архитектура лучше, чем в Европе, а одесситы намного радушнее.
Я люблю Одессу в любое время года.
Ми заїдемо в найбільший вівчарський комплекс Європи.
Тільки уявіть собі, 6 тисяч овець в одному місці. Їжте, їжте, мої маленькі, їжте.
Овець тут доять не люди, а машини.
Сейчас можно продоить там 1000 овец.
Познайомлю вас із одеським татом Карло, який вже 15 років поспіль робить ляльки відомих людей і не заробив на цьому ані копійки.
О, це ж Мерлін Монро, так?
Да, это Мерлин Монро.
Михайло, а чому ви не продаєте своїх ляльок?
Я собираю коллекцию. Похоже?
Заїдемо у музей науки, куди одеські школярі летять після уроків, щоб фізику повчити.
Все благодаря свойству гироскопа мы можем держать его буквально на одном пальце, и оно никуда не будет от нас деваться.
Тут кожен зможе відчути себе науковцем та справжнім магом.
Ніколи не любила фізику, але сьогодні, здається, все змінилось.
Далі перевіримо, як працює одеська мерія.
Вот уже полгода, как сессию горсовета могут посещать обычные люди.
Тобто навіть я можу прийти на засідання?
Навіть ви.
Засідання міської ради оголошую відкритим.
Завітаємо у майстерню грузина Роїна, який вчить одеситів ремеслу своїх предків – гарячій емалі.
Из этой обычной медной пластины я сделаю ювелирное изделие за час.
Свої роботи Роїн вважає кращими за картини Мікеланджело чи Ван Гога.
Художнику, чтобы нанести мазок, нужны секунды. А мне, чтобы сделать такую картину, надо раза 20 обжечь в печке, в камере вот эту вот работу.
А наприкінці подорожі заїдемо в один з найбільших та найстаріших ринків України – на Привоз, де навіть не в курортний сезон людей хоч греблю гати.
Бычок, сиринка, хамса, сарделька, селедочка. Моющее для посуды, девочки, моющее, моющее.
Пробуйте, девонька, вкусна бринзочка, коров'є молочко. Натурально.
Тут можна не лише купити будь-яку річ, а й безкоштовно поїсти.
Стас, бери, поки дають.
Все це, а також рецепт національної страви одеситів на додачу.
Чесник відчуваю.
Дивіться у сніданку увесь тиждень. Мій путівник – нетуристична Одеса.